Чи дозволено вам повернути праворуч в даній ситуації? Дозволено, давши дорогу пішоходам, заборонено. По-перше, сигнали регулювальника мають перевагу перед сигналами світлофора. Значить, в даній ситуації будемо керуватися сигналами регулювальника. Сигнал регулювальника: руки опущені, витягнуті в сторони, або права рука зігнута в лікті перед грудьми, має таке значення. З боків від регулювальника, тобто з лівого або правого боку від регулювальника, нерейковим транспортним засобам дозволено рух прямо й праворуч. З боку грудей і спини регулювальника рух заборонено. В даній ситуації ми знаходимося спереду від регулювальника і рух заборонено. Або, як кажуть при цьому сигналі регулювальника, груди і спина для водія стіна. Правильна відповідь номер два.